Друзі, наш канал Меми, нарізки, футажі росте. На сьогоднішній день на каналі вже більше п'ятсот відео. Вони дуже різноманітні, на різноманітні теми, і а, від вас лише бажання а, та вміння їх застосувати. На каналі також є інструкція, як застосовувати а, футажі з зеленим а, фоном, як їх видаляти, як монтувати. Е, також ввела рубрику з е, штучним інтелектом, який дає класні відео інтерпретації. Увела ось такі прикольні теж мемчики. Увела а, десь ось, ось в такому форматі приколи. Тобто є варіанти на будь-який смак, ви зможете інтерпретувати будь-яку тему в свою нішу і прикольно показати ці, ці ось, прикольно показати і налаштувати людей, утеплити, розсмішити. Є і нарізки фільмів, і нарізки футажів, і нарізки мемів, і різні прикольчики, і, звичайно ж таки, знаменитості. І все в зручній, зручній навігації. Багато, звичайно ж таки, котиків, собачок. Іноді вводжу ось такі теж, щоб були для наших мережевиків, які просуваються в косметології або косметологи. Ну, багато, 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 тобто немає кінця краю. Ось так підріс наш канал. Він далі буде рости, планую до кінця місяця, щоб на каналі було не менше тисячі елементів. Ось така краса. На сьогоднішній день інтернет повністю заполонений мемами, ось цими всіма нарізками, футажами, приколами. І ця динаміка, вона ще буде дуже довго віруситися. Я навіть вчора була у знайомої, а вона мені розповідає про а, відео і теж розповідає, який прикол їй перекинули. І вона з задоволенням розповідає, і потім таки розповідає про ту жінку, яка там їй сподобалася, в якої вона це знайшла, чим вона займається. Тобто, щоб ви розуміли, що будь-яка інтерпретація відео, мема, футажа, цього всього в свою нішу, воно буде працювати в тому випадку, коли ви правильно підлаштуєте саме під свою нішу, зробите натяк, зробите а, інтерпретацію в такому форматі, що мем, футаж, нарізка буде в такому а, натякати про вашу діяльність і чим ви можете бути корисні. От в такому форматі люди будуть приєднуватися і не тільки розважатися, але й купляти ваші послуги.